Огляд матчу «Престиж Ігніс». Вперше медіафутбол в Житомирі такого масштабу. Легенди українського футболу, такі як Мілевський, Алієв, Кополовець, завітали у Житомир на благодійний турнір пам'яті Віталія Осінського. Матчі відбуваються в форматі два тайма по 30 хвилин. Спартак Арена була наглухо забита. Дуже велика кількість людей прийшла подивитися цей матч. Перші 15 хвилин команди потроху розкачувалися. Нічого цікавого не відбувалося. Але трохи згодом Власюк відкриває рахунок на 17-й хвилині. 1-0, Престиж попереду. Через 4 хвилини відбулося просто щось неймовірне. Гол, який залишиться надовго у фанатів Престижу в голові. Мазур забиває гол красень, 2-0 на табло. Ігніс знову розводить зсередини. На 40-й хвилині Престиж знову забиває. Після чудової розіграної атаки в цей раз забиває Літвіновський. 3-0, і Престиж не зупиняється. Далі Василь Грицюк перекидає голкіпера, 4-0. У Престижа в цій грі все виходило. Всі думали, що це крапка в матчі, але Ігніс так не думав. Забивають пенальті, 4-1. Та на останній хвилині ще раз забивають, 4-2. З таким же рахунком закінчується і матч. Для житомирян це просто сенсація. Якщо ви були на матчі, напишіть, як вам, в коментарях.